Заява про участь у доборі. Щоб подати заяву про участь у процедурі, вам необхідно обрати відповідний тип документу. У полі «Суд. Спеціалізація» є можливість обрати один з варіантів, запропонованих довідником. Для прикладу, у картці добору кандидатів на посаду судді місцевого суду обираємо адміністративна, господарська та загальна спеціалізації, що означає, що в межах цієї процедури кандидат має намір складати кваліфікаційний іспит та претендувати на заняття посади судді місцевого суду з адміністративної, господарської та загальної спеціалізацій. Здійсніть свій вибір шляхом обрання спеціалізації суду, в якому ви маєте намір стати суддею. Далі необхідно заповнити поле «Ваша посада та місце основної роботи». Для прикладу зазначаємо «Помічник судді Гайсинського районного суду Вінницької області». Поле необхідно зазначити у родовому відмінку, пункт, частину та номер статті Закону України про судоустрій і статус суддів або Закону України про Вищий антикорупційний суд, вимогам якої, на вашу думку, ви відповідаєте. Заповнюється лише кандидатами у межах конкурсу на посаду судді апеляційного суду, Вищого спеціалізованого суду та Верховного суду. Для участі у доборі на посаду судді місцевого суду або в інших процедурах це поле не заповнюється. У разі успішного заповнення всіх обов'язкових полів заяви вам необхідно натиснути на кнопку «Додати». Після активації цієї функції здійснюватиметься автоматизоване формування заяви про участь у процедурі, а також відповідному документу буде визначено стан «Додано». Дата заяви визначається відповідно до дати активації функції «Додано». Переглянути заяву ви можете у нижній частині сторінки. Ви можете також збільшити, зменшити або розгорнути її на весь екран. Про успішне додавання заяви свідчить примітка «Додано» у лівій частині екрану поруч з типом документа. Якщо ви все зробили правильно, а така примітка не відображається, то рекомендуємо оновити сторінку шляхом активації відповідної функції у кабінеті.